Друзі, вітаю! Це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. Вчора я зробив передачу для своїх патреонів про словники. Поділився деякими техніками, як користуватися для того, щоб досить швидко, досить енергійно набирати лексику. Бо лексика нам необхідна надзвичайно, бо без неї ми не зможемо дійти до тих красот, які криються в цих мовах, які ми вивчаємо. Чи то французька, ми не зможемо Пруста прочитати, ми не зможемо Шекспіра до нього дійти, чи до, наприклад, Гьоте в німецькій мові. Дещо скажу і вам. Да? Дивіться, я їм радив, крім технік, я їм радив обов'язково підписувати словники. В смислі підписувати? Ставити отаку, скажімо, алфавіт, да? Щоб було видно, де ви шукаєте, знаходите ті чи інші слова. Оця невеличка знахідка, це невеличке ноу-хау дає, ну, дуже хорошу релаксованість людині. І також, це моє ноу-хау, у всякому випадку, я у інших про це, про це не знав, не, не читав. От, хоча я думаю, що вони багато хто, хто користується словниками, теж можуть, мати такий досвід. Але оця невеличка річ, вона якби приріднює словник до, до користувача. Між іншим, це дуже хороший словник. Раджу всім словник. Е, Тезорас, крім тлумачного, він ще й синонімічний, дуже багато синонімії. Так от, оце правильно робити це. Да, от я ще раз шукаю варіант. Бачите як? А, A, B, C, D і так далі, аж до кінця. Буває, що статті мало на якусь букву, на, на, ну, наприклад, на Q, да? Ну так ми просто там одну чи дві сторінки робимо такий невеличкий, бачите, ось такий невеличкий значочок. А можна взагалі не робити через те, що коли ми алфавіт знаємо, то можна легко здогадатися, що ця буква знаходиться Q між P і A. Да? Добре, а зараз я покажу вам не зовсім вдалий е, випадок. Ось зараз такий. Да, не зовсім добре видно тут, але ось такий. Чому? Це я недавно купив. До речі, знайшов в інтернеті класний словник. Тлумачний словник французької мови з китайськими тлумаченнями. Уявляєте? Іншими словами, ви має... причому він етимологічний, крім всього іншого, у нього є маленька там стаття буквально про пару, невеличка стаття про етимологію. Це класна штука. А от підписаний не зовсім гарно. Мені прийдеться це якось переробляти. От, ще раз показую. Чому? Через те, що в, на Ну, то, що колір, ладно, це можна погодитися. Можна колір вибирати, який вам подобається. Хочете червоний, хочете рожевий, це не має значення. Фіолетовий дуже класно. Чорний зручно теж. Синій точно е, зручно. Але той, хто користувався цим словником і, врешті-решт, його продав, він не, не все включає. Буква якби не включає всю статтю, всі, всі, всі слова на цю букву. І це недолік, тому мені прийдеться якось, я думаю про те, як це переробити. Ну ось так. Це про словники. Ще одну а, невеличку річ скажу з автодидактики Курінського. Пам'ятаєте, він говорив, у нього десь написано в автодидактиці, що розуму... А, до речі, це одне із правил. Одне із правил автодидактики – це те, що ми розумову працю перетворюємо на фізичну. В смислі, ми робимо рухи якісь, стараємося все, що розумове, щось, щось додати фізичного до цього всього. Так от, не так давно була наукова новина, що ті студенти, було велике дослідження проведено, ті студенти, які пишуть, запишуть свої конспекти на уроках чи школярі в школі, вони запам'ятовують набагато швидше. Іншими словами, бачите, як фізіологія наша, от, е, оці рухи, які ми робимо, навіть якщо ми і, е, можливо, не спеціально запам'ятовуємо, або, можливо, комусь і не подобається записувати конспекти, але це приводить до того, що ми врешті-решт ліпше розуміємо, ліпше запам'ятовуємо. Тому для тих, хто якраз думає на цю тему, хто хоче е, якось це застосувати, будь ласка, робіть. Як це, як це робити? Елементарний приклад. Для того, щоб вивчити формулу, да? Формулу математичну, наприклад, я візьму формулу не слово. Можна її записати, не, не, не сидіти зубрити. Можна кілька разів записати в кількох форматах, рукою, жестами, в кількох кольорах можна це зробити. Таким чином ми цю розумову працю, яка направлена у нас ніби на запам'ятовування, ми можемо перетворити в таку фізичну роботу. Крім того, ми ще можемо рухи робити і уявні або рухи образів. Ну це вже інша тема. Тому, будь ласка, записуйте. В тій своїй книжці, яку я написав, вже демоверсія з вивчення китайської, верніше, японських канзі або іерогліфів японських, у мене там є теж про це кілька, скажімо, технік, пов'язані з написанням. Як за допомогою написання можна легше запам'ятовувати, ну, я не люблю це слово знову ж таки, але вивчати е, слова. Добре, цю тему теж закрила. Ще одна тема залишилась, це були словники, це було тепер про, про те, що письмо це ліпше для запам'ятовування. Тепер ще одна тема.
Стосується ШІ, штучного інтелекту. Я вам ставлю запитання, чи замінить штучний інтелект вас? Давайте подумаємо. Через те, що список професій, які, які от, кажуть вчені, будуть замінені ШІ, штучним інтелектом, він розширюється, і він вже настільки великий, що підходить просто буквально під нас. Нещодавно в американських ЗМІ, в наукових, в Scientific American була велика стаття, що вчителі дуже бояться, що ШІ, приходить ШІ в школу. Люди добрі, ШІ вже є в школі. От тільки ШІ ще не замінив учителя. Чи замінить він? Хм. Як не прикро, як не прикро, в деяких випадках так. Через те, що ну, те, як розвиваються технології, пов'язані з штучним інтелектом, показують, що якщо журналісти вже є, є вже телеканали, на яких ми не бачимо журналістів, а бачимо штучних, штучний інтелект, іншими словами, роботів, так? Які мають таке ж обличчя, які мають емоції, які можуть говорити на будь-якій мові, яку ви хочете, з інтонацією тієї мови, на якій вони будуть говорити, і дають уже новини. І я, я, про, я про це бачив ще минулого року, але більше якось на цю тему ніхто не говорив. Хоча про ШІ все більше і більше, про штучний інтелект, про роботи все більше і більше говорять е, зараз, нині. Тому а, а, питання таке досить актуальне, причому воно стоїть, мабуть, для всіх, для всіх професій. Якщо суддю чи адвоката може замінити штучний інтелект, може замінити робот, то чому не може вчителя замінити робот? І є вже перші, перші сигнали. Дивіться, що Khan Academy е, зробила. Вони до свого цього ресурсу на YouTube, або, мабуть, у своїй програмці, вони дописали ще одну вставочку, extension, яке фактично, і це extension є штучний інтелект. Але дивіться, що він робить. Він допомагає учню зрозуміти матеріал. В смислі, він помічає помилку, він не каже учню, що ти баран, чи там ще хтось, що ти дурак. А він йому каже, а от ти спробуй ще так зробити. А от спробуй ще так, такий приклад розв'язати. І фактично він починає розмову з учнем, який вивчає той чи інший матеріал. І таким фактично чином він і підводить учня для, до того, щоб вивчити то, якусь математику, арифметику, будь-що. Це дуже цікава річ. Причому у них є цей, цей extension, ця добавка до, до їхньої, мабуть, апки, до їхньої програмки, у них є ще й для вчителів. Це значить, що він буде допомагати, тому можете вчителі не дуже боятися. Поки що він буде допомагати вчителю спілкуватися з учнями або підказувати вчителю, давати якісь коментарі, робити якісь пропозиції, розумні поради робити, як ліпше подавати той чи інший матеріал. Мені здається, що тут поле просто дуже цікаве для досліджень і дуже багато чого нас очікує. Я не думаю, що впряму буде заміна, замінять роботи вчителів. Хоча, хоча є запитання. Тому що якщо ви, якщо ви ходили на п'єсу Корчинського, Дмитра Корчинського ШІ, вона так і називається ШІ, то ви могли б уже починати думати в цьому напрямку теж, через те, що він там показав проблему. Що буде, коли люди фактично будуть повністю замінені штучним інтелектом, будуть замінені роботами. Це надзвичайно цікава п'єса. Всім раджу сходити. І всім раджу подумати в рамках цієї п'єси і взагалі в рамках свого життя, що ми будемо робити через те, що автор показує, що ми будемо воювати з штучним інтелектом, який ми створюємо, який з роботами, які інші створюють. Крім всього іншого, там, крім багатьох цікавих думок і взагалі самої сцени, як ви можете на моєму, на моєму Фейсбуці, я там давав короткий огляд, прочитати, як про, про цю п'єсу. Але ліпше, звичайно, сходити, подумати самому. Питання ще стоїть, чи може а, штучний інтелект, ну, думати як людина? В якомусь сенсі він вже це робить. Через те, що якщо він навчається, вже програмісти пишуть йому таку програму, цьому, цьому роботу, що він може сам, спостерігаючи за собою, навчатися. Ви розумієте, що? Штучний інтелект або робот, вони добилися програмісти, які молодці, що він уже сам за собою спостерігає. Це те, про що <laughs> фактично говорить Курінський, що людина, людина тільки тоді починає нормально навчатися, коли вона здатна вже до інтроспекції і здатна спостерігати за собою, якби збоку. Так от робот це робить. Уявляєте?
Да. Але в якому сенсі він не може думати так, як ми? Чому? Тому що ми думаємо. Дивіться, приблизно так. У нас є нейрони. От. От вони можуть бути. Причому це все у нас, скажімо, одна мережа, одне сузір'я нейронів. Потім у нас буде якесь інше, да, формуватися в залежності від нашої природи. От. Потім наші нейрони, вони оце в двомірному просторі. Оце так можуть програмісти написати, щоб е, робот думав. Але у нас ці нейрони, вони ж, нейронові сузір'я, будемо так сказати, вони у нас трьохмірні. Причому у нас оцей нейрончик може бути, Бог його знає де в мозку, а ці, а ці два можуть бути рядом. І це зовсім не передбачена структура, і як він буде працювати. Це зовсім ні в кого, це у всіх це по-різному. Ми тому і різні люди через те, що у нас, хоча у нас у всіх приблизно однакова кількість нейронів в мозку, але в нас оці всі сузір'я, або сузір'я – це якби утворення, утворюються зв'язки між нейронами мозку для того, щоб ми могли щось, щось робити, щось навчатись. От я візьму букву якусь, да, хочу навчитися, ієрогліф якийсь писати. Давайте, наприклад, та, якийсь простенький, простенький ієрогліф, собака. Як тільки, як тільки ми навчилися такі елементарні навички, у нас створилося це якесь сузір'я там нейронів, для того, щоб потім воно було, існувало. І коли ми звертаємося до нього, думаємо про нього, воно хоп, знов якби отримує енергію. От таким чином ми думаємо. Чи думає так робот? Я не знаю, але в нього не може бути дву, три, тримірного простору до тих пір, поки в нього немає мозку, як у людини, і до тих пір, поки місць немає у нього а, таких нейронів, як у нас, які могли б самі отак. Від нас же ж це природа вимагає, а йому програмують люди. Потім ще одне запитання. Чи може а, штучний інтелект робот відчувати? Ну, вони імітують. Штучний інтелект або робот, я вже неодноразово бачив, вони імітують поведінку, певно. Іншими словами, програмісти йому прописали, як на що реагувати, як на що відповідати. І це, звичайно, чудово. Але чи це те почуття, яке у нас є?
Ну, скажімо так, запитання. В якому сенсі неможливо? Через те, що ми, коли відчуваємо щось, коли у нас є почуття, у нас зразу виникають оці е, різні запалюються, якби сузір'я нейронів. В, у нього цього не може бути через те, що немає у нього мозку такого, як у нас. Але в нього є щось дуже подібне до цього, що дозволяє йому так само, як нам, реагувати на, на якийсь крик, реагувати на грубе слово, реагувати на гарне слово. Ось так. Е, будь ласка, став, давайте до... <laughs> Хотів сказати красиво якось. У мене під, під цим відео є посилання на ті, кому дуже потрібні дрони, через те, що вони нас захищають, і дякуючи їм, ми можемо говорити на такі серйозні теми, як майбутнє нашої школи, чи майбутнє наше, майбутнє ШІ. Хай вам щастить.